Привіт! Мене звати Данило, і ти на каналі «В пошуках себе». І назва цього відео не клікбейт. Я справді жив 30 днів в брейнроті, в повному брейнроті. Це Інстаграм, це ігри, це короткі відео в цілому. Я ніколи в житті не мав такого етапу, коли я так довго і без перестанку, грубо кажучи, кожного дня повторював ті самі звички і просто місяць сидів в телефоні, я навіть забив на навчання, я забив на все, крім залу. Я регулярно ходив в зал, не пропустив жодного тренування, старався мати 10 тисяч кроків в день і правильно харчуватися. Але незважаючи на це, незважаючи на ці здорові звички, в мене був постійний брейнрот, я постійно сидів в телефоні і постійно робив речі, які не роблять моє життя кращим в ніякому світі, в ніякому сенсі. І мені стидно, мені дуже-дуже-дуже стидно, мені дуже соромно за те, що я роблю своїм життям. І я хочу поділитися з цим з вами, тому що я вважаю, що цим треба ділитися. І це відео я планував вже записувати як тиждень, але тільки сьогодні я знайшов собі, буду відвертим, силу розказати про це і відкритися, тому що це складно, складно зійти з цього режиму, зійти і поміняти. Я абсолютно вбив режим сну, тобто я раніше лягав постійно в 11, я в ліжку, постійно в мене був розвиток, я ходив на навчання, в мене були регулярні зустрічі з друзями, подорожі. І цього всього не було протягом місяця, в принципі, як і моїх YouTube-відео, тому що я відчував неймовірний, неймовірний сором через те, що я не живу як людина, яка говорить відео, яку ви бачите або бачили в моїх минулих відео. І мені було через це дуже прикро, дуже соромно. І я хочу змінитися, я хочу ввійти в нормальну колію життя і знову ж таки бути людиною, яка творить свою реальність і творити її щоденно, тому що я справді не задоволений тим, як пройшов мій минулий місяць. Це почалося з поїздки до мого підписника. Я приїхав до мого підписника, і коли я приїхав додому, я впав в цей стан, тому що я був в сім'ї, мені було дуже приємно. І я впав в цей стан такої легкої депресії, і мені нічого не хотілося, і мені хотілося тільки просто лежати в ліжку і дивитися якісь відео.
І я собі дозволив, це був день, я собі дозволив день, грубо кажучи, дивитися якісь короткі відео, грати в ігри, просто відпочити. Я це зробив, але другий, третій, четвертий, п'ятий день це закрутилося. І в певні дні я жив як нормальна людина в цьому місяці, але більшість днів, напевно, скажімо, 20 або 18 днів з 30 я повністю валявся в ліжку і ввечері ходив в зал і старався находжувати кроки. Ну і їв правильну їжу, тому що я довго працював над своїми харчовими звичками, щоб купляти хороші продукти. Тобто я навіть не мав можливості купляти погані продукти. Тобто це була, в принципі, причина, чому я не їв нездорову їжу. Але мені дуже хотілося нездорової їжі, дуже хотілося швидких цукрів, швидких вуглеводів, але, бачите, навіть так робота, яку я зробив раніше, вона мені дає якісь бенефіти. Друзі, хочу поговорити про цікавий випадок в залі. Вчора зі мною чоловік, я дуже люблю підтягуватися з вагою. І вчора робив широке підтягування з вагою, і в мене була вага 22,5 кг. Я зробив на 13 раз. І був дуже замучений, тому що цілий день лежав в ліжку і нічого не робив, не знаю, не було ніякої сили. Зараз я розумію, що я трошки захворів, в мене <clears throat> закладений ніс, але все рівно я записую це відео і продовжу історію. І той хлопець, чоловік, йому, напевно, років, може, 45-48, він такий вже старший. Він каже мені, я замучений, він про себе говорить. І я говорю, я також. Він говорить, головне, що ми тут. Головне, що ми тут. Знаєте, я дуже часто чув цю фразу, головне навіть, можливо, не то, що ти потренуєшся в залі, а то, що ти прийдеш в зал, і тобто сам факт притримання цієї звички, сам факт того, що ти будеш мати цю звичку, тобто тримати її, грубо кажучи, під контролем. Як то кажуть, що якщо звичка пропущена один раз, це норма, якщо два рази, то це початок нової звички. Тому це така досить базова річ, яку сказав цей дядько, але от вона в мені дуже-дуже сильно відрезонувала. Я подумав собі, По факту, навіть в моєму житті, як такому self-development, або старатися покращити себе, старатися стати найкращою версією себе, найголовніше не те, що в мене виходить, а найголовніше, що я пробую, що я появляюся в тому залі, появляюся в цих звичках, стараюся. І не то, що мене осінило, я дуже багато раз протягом цього місяця пробував, але в мене навіть не було, чесно кажучи, достатньої мотивації помінятися, тому що це тяжко. Я ніколи не думав, що я зможу так легко погрузнути в цьому швидкому дофаміні, в цьому брейнроті, в цих рілсах. Скачав от Інстаграм, бачите, записував відео про як я відмовився. Я знову скачав Інстаграм, дивився YouTube Shorts, грав в ігри. І я не думав, що мені вдасться погрузнути в цьому настільки сильно. Тобто я думав, що в мене завжди буває якийсь такий, знаєте, стоп-кран, який я можу нажати і можу повернутися до звичайного життя. Але ні, цього не сталося, не було ніякого цього стоп-крану. Я продовжував, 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 продовжував. І чим довше я продовжував, тим більше я застрягав в цьому відчутті величезної провини. Тому що я думаю, що з дитинства, можливо, навіть не знаю звідки, але в мене є оце бажання бути продуктивним, бути корисним. І коли я не роблю нічого, тобто коли я просто розумію, що я витрачаю своє життя ні на що, я витрачаю своє життя на речі, які не несуть абсолютно ніякого сенсу в моєму житті, я відчуваю себе жахливо, справді відчуваю себе жахливо і відчуваю себе осоромленим. Тому я перше, що сказав, я відчуваю себе зараз, <laughs> я не дуже відчуваю себе осоромленим, але кожен раз, коли я знаю, що я маю щось зробити, навіть якщо це незначна річ, навіть якщо я би хотів банально сходити в зал раніше, але я цього не роблю, я, грубо кажучи, осоромлюю самого себе. І це, напевно, відчуття сорому – це найгірше, що супроводжувало мене протягом цього місяця, цих, не знаю, 3-4 тижнів. Це цікаво, ви знаєте, дуже взагалі цікаво це все дивитися і спостерігати за собою.
Тому що ніколи я б не міг подумати, що справді настільки довго, тому що це довгий час, і в мене не було ніякої депресії, в мене не було ніяких якихось розладів. Це просто лінь, яка переростала, і вона стала навіть певний час такою частинкою мого життя. Я не міг буквально звільнитися від цього відчуття. До речі, хотів сказати, що одною з причин, чому я вирішив записати це відео, це було, можливо, сказати вам і, напевно, сказати самому собі, що я не один такий. Тому що я думаю, що багато з вас або проживали, або проживають такий стан. Ви знаєте, у мене раніше такого не було, напевно, тому що я був зайнятий постійно. У мене постійно була якась робота, постійно було якесь заняття. А зараз я перестав ходити на навчання. Ну, я ходив там 2 рази на тиждень, але знову ж таки це було не дуже серйозно і, скажімо так, гіперболізовано, що я перестав ходити на навчання і я втратив якийсь сенс життя, буду відвертим, я втратив сенс існування свого. Я живу сам, і коли ти постійно сидиш в телефоні, я почав навіть уникати рідних, тому що я відчував сором. Я відчував неймовірний сором через те, що я не робив нічого продуктивного. Тобто, ну, знову ж таки, ходив в зали, це, напевно, єдина звичка, яка мене тримала взагалі на плаву, тому що дуже складно потім було навіть виходити в люди, коли ти цілий день сидиш в телефоні, складно потім виходити в люди. Це дуже, дуже взагалі цікаво, як це може відбуватися. І я думаю, що багато людей живуть так вже кілька років. Я думаю, що справді багато людей живуть так вже кілька років. Багато людей живуть в цьому, можливо, несправжньому світі технологій, несправжньому світі, можливо, навіть, ну, тому що це справді не є справжній світ. Якщо так глянути, то світ технологій, якщо ми використовуємо його забагато, то це не справжній. Тобто наші дофамінові рецептори нам стає буквально пофіг. Справді нам стає пофіг на все те, що відбувається. І це страшно, коли в нас настільки багато дистракцій, настільки багато збудників, які відволікають нас, що нам Складно жити, складно тримати увагу і складно нормально комунікувати, і складно взагалі якось бути людьми. А щодо мене, я думаю, що я... Добре, я навіть скажу, я не думаю, я буду виходити з цього стану. Сьогодні був такий перший день, коли я справді твердо собі сказав, і от навіть записую це відео, тому що це не рухає моє життя в кращу сторону. Буду відвертим, це не рухає, не робить мене кращим чоловіком, ні в якому світі це не робить мене кращим чоловіком. І скоро літо. Це одна з причин. Тому що я мріяв подорожувати цього літа. Я мріяв подорожувати цього літа, я мріяв поїхати кудись, тому що минулого літа я працював все-все-все літо, ні дня в мене не було перерви від роботи. Я працював в районі 8 годин в день, кожен день. Тобто протягом десь 5 місяців я працював кожен день. Я мріяв кудись поїхати, кудись поїхати на велосипеді, кудись піти в гори, бути вільною людиною і насолоджуватися красою нашої землі. І ви знаєте, дуже цікаву річ, яку я помітив, коли я роблю якісь такі деструктивні звички, мені складно бути добрим самим собою. Зараз поясню, мені складно, навіть якщо я розумію, що по факту в мене є тільки цей момент, у нас не існує ні минулого, ні майбутнього, у нас є тільки-тільки цей момент, якщо дивитися, ну справді, я зараз говорю, і по факту то, що я вже сказав, це минуле. Але мені було складно, коли я в такому брейнроті, навіть уявити себе, що я роблю якусь річ, що я роблю якийсь складний похід. Я планував, взагалі, чому я почав цей YouTube канал, я мав таку якусь довгу візію, я дуже хотів поїхати по Італії на велосипеді і зняти це все на відео. Такий, не знаю, не автостоп, а таку цікаву подорож на велосипеді. І коли я <clears throat> в таких станах, в такій апатії певній, мені навіть складно уявити себе, що я би зробив таке. Тому що коли ти в цьому стані, ти не можеш це зробити. От коли в тебе така висока енергія після залу, після якоїсь активності певної, можливо, після зустрічі з друзями, немає такого відчуття, що ти... Немає якоїсь такої апатії, що ти навіть себе не бачиш в цьому в певній подорожі. Друзі, <clears throat> я буду, напевно, закінчувати зараз. І хочу сказати, можливо, ви також переживаєте якісь такі стани, можливо, ви також якось відчуваєте щось таке. А в мене тут стоїть якраз спальник, карімат, і скоро буду відправлятися в подорож. Я хочу бути великою людиною. Я все-таки хочу реалізувати свій потенціал. Я справді хочу бути хорошим чоловіком, бути хорошою людиною. Що би це не значило, факт бути хорошою людиною. Це дуже таке плавучий термін, я б сказав, і складно, можливо, якось це охарактеризувати, але, напевно, ми розуміємо, що таке хороша людина. І я би хотів реалізувати свій потенціал і кожного дня його реалізовувати. Прийміть рішення змінитися. Якщо ви в цьому етапі, так як я, прийміть рішення змінитися просто для себе, самі з собою. І наступного разу, коли у вас буде бажання знову зробити ці погані звички, в кожного це своє. У мене, наприклад, погані звички – це сидіння в інтернеті або ігри. В принципі, далі багато поганих звичок я не маю, крім цього. Ви самі розумієте, що коли ви це робите. Я розумію, коли я це роблю. Я прекрасно розумію, коли я це роблю. Я прекрасно розумію, коли я засиджуюсь. Просто прийміть рішення стати кращою людиною і кожного разу, коли у вас буде цей стимул, взяти телефон до рук або пограти в гру, або стати пізно, згадуйте. І, ну, знову ж таки, я нічого не можу порадити, тому що це має перейти справді з внутрішнього якогось такого стану людини, і всередині людина має це обрати. Тому, друзі, я вас люблю. Будьте щасливими. Чао.